XL. Стан суперовий. Asos. 2XL сорочка. Це є есочка маленька. Елька. Плотненька. Ліверджі. Це у нас що є? Це у нас є Елічка. Емочка. Елічка. H&M. Елічка. Це у нас що є? Це у нас є Елічка. H&M, Елічка. До речі, H&M цей був дуже класний. Плотний матеріал. H&M Divided, емочка. До речі, по спині я би сказав, що це навіть елічка. Без рукавичка. Класний варіант. Це є елічка. Елька. XL. Короткий рукав XL. Це A&A, німецький бренд. Це у нас є 2XL. Тоже красиво. Стан дуже хороший. XL плотна. 3XL. Елічка. 2XL. 2XL. Це щось так маломірка, більше на Ельку було схоже. Том Тейлор. Який розмір не скажу, але не менше Ельки, це точно. Не менше Ельки. Есочка. Не бачу, це NDA. Фірма, розмір не пише. Тут у нас що? 4 Левіс, емочка. Так, що тут у нас? Це є емочка також. Не знаю, похоже на емку. Це є емочка. Тут є XL. Це у нас Zara. Не знаю, що це є. Це есочка. Ще одна Zara. Дуже гарна сорочка. Елічка. Ой, XL, XL.
Не бачу розміру. Сорочка по стану хороша. Так, це є Gap Елічка. Не пише розмір. Емочка. XL. XL. Великий розмір. Це теж Елічка. Сара Елічка. Плотненька. C&M. C&A Емочка. Елічка. М-ка. XL. XL розмір. Реально всі сорочки в дуже хорошій якості. H&M, Елічка. Розмірний ряд ви самі бачите. Елька переважає. Є трошки емок, але небагато. Емочка. Тоже шикарна сорочка. Плотненька. Елічка. Фірми, як бачите, також бренди присутні, XL. Бренди присутні, розмірний ряд взагалі бомбезний. Ще одна XL. Якщо ви цікавитесь секонд-хендом, оптом, у нас є Viber група, телефон у шапці профілю, TikTok, Instagram. У Viber закрита спільнота для продавців секонд-хенду. Всіх, кого цікавить секонд-хенд оптом, долучайтесь. Також у нас є сток. Великий вибір стокових речей, як жіночих, чоловічих і дитячих. Взуття також. Реалізовуємо товар виключно у Viber спільноті. Елічка. Елічка. Короткий рукав. Ну, тут короткою рукаву, якщо чесно, дві штучки, це друга штучка. Немає з коротким. О, третя.